Всіх вітаю! Сьогодні я хочу ознайомити вас з комедійними фільмами дві тисячі двадцять четвертого року. У добірку війшли досить різноманітні проєкти на будь-який смак, від легких сімейних комедій, які чудово підійдуть для перегляду з дітьми, до динамічних бойовиків. Також розповім про романтичні та сатиричні фільми, які додають гостроти. Про деякі цьогорічні комедії я говорила у ролику з найобговорюванішими фільмами дві тисячі двадцять четвертого року, тож якщо не дивилися, то в описі під цим відео я залишу на нього посилання. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Жадібні люди. Кримінальна комедія з Джозефом Гордоном Левітом, Лілі Джеймс та Хімішем Пателем в головних ролях. Шукаючи тихе, спокійне місце для життя, поліцейський на ім'я Віл переїжджає до маленького містечка на східному узбережжі. Його напарником стає не зовсім розумний корумпований коп, якого звати Террі. Перший день на службі обіцяє Вілу бути безтурботним, але після випадкового вбивства заможної жінки він разом із Террі опиняється в епіцентрі заплутаної комічної інтриги. А коли герої натрапляють на сховані мільйони доларів, це стає початком небезпечної подорожі з фальшивими вбивствами, кримінальними розбірками та злочинцями, які хочуть заволодіти знайденими коштами. Жадібні люди – це динамічна комедія, яка імітує стиль братів Коен. Попри технічні недоліки, фільм пропонує яскраві комедійні моменти і захопливу гру акторів, що робить його чудовим вибором для розважального перегляду. Підбурювачі. У центрі сюжету похмурий морський піхотинець Рорі у виконанні Мета Деймона та колишній в'язень Кобі, роль якого дісталася Кейсі Аффлеку. Вони опиняються втягнутими в змову одного з бостонських кримінальних лідерів, який планує пограбувати мера міста. Спочатку все здається легкою справою, але через непрофесіоналізм і низку несподіваних подій їхня авантюра перетворюється на серію кумедних невдач. На перший план виходять постійні провали грабіжників і комічні ситуації, а також взаємодія між Рорі та Кобі, яка підкреслюється дотепними діалогами та неочікуваними поворотами. Це легка комедійна історія, що ідеально підходить для вечірнього перегляду. Хоча від фільму не варто очікувати феєрії гумору чи глибокого сюжету, він все ж пропонує приємний відпочинок. Рікі Стенікі. У ніч на Хеллоуін тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року троє друзів Дін, Вес і Джей Ті вирішують пожартувати над сусідом, проте їхня витівка закінчується непередбачуваною пожежею. Щоб уникнути покарання, вони створюють вигадану особу на ім'я Рікі Станікі і підлаштовують ситуацію так, щоб поліція повірила, що Рікі – це чужинець, який не має нічого спільного з їхнім містом. Протягом років цей вигаданий персонаж стає їхнім способом уникати обов'язків і жити безтурботно, але коли їхні близькі вимагають нарешті зустрітися з цією легендарною особистістю, друзі наймають актора і пародиста Рода, щоб той зіграв Рікі на важливому родинному заході. Проєкт Рікі Станікі – це спроба повернутися до класичної комедії, поєднуючи знайомі гумористичні шаблони з новими ідеями. Фільм балансує між традиційним і сучасним гумором та пропонує чимало веселих моментів.
Містер Блейк до ваших послуг. Французька комедійна драма заснована на одноіменному романі Жиля Легардіньє. Фільм переносить на екран зворушливу та гумористичну історію про зміни в житті та пошук нового сенсу. Головну роль виконує Джон Малкович. Ендрю Блейк – колишній бізнесмен, який після втрати коханої намагається переосмислити своє місце у світі. Він вирушає до Франції, яка має для нього особливе значення, оскільки саме тут він зустрів свою покійну дружину. Блейк влаштовується дворецьким у маєтку Бовільє та знайомиться з цікавими колоритними людьми. З кожною зустріччю він відкриває для себе нові способи подолати біль втрати і знову знайти радість у простих речах. Фільм відрізняється теплим та іронічним тоном, а також блискучою грою Малковича, який вміло передає складність свого персонажа. Він поєднує в собі тонкий гумор і зворушливу драму, створюючи атмосферу, що зачаровує глядачів. З бездоганною грою акторів та майстерною режисурою «Містер Блейк до ваших послуг» однозначно належить до фільмів, які варто подивитися. «Забери мене на місяць». Романтична драма із Скарлетт Йоханссон та Ченнінгом Татумом у головних ролях. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Келлі Джонс керує рекламною кампанією для космічної програми Сполучених Штатів Америки. Харизматична жінка здатна маніпулювати людьми і успішно продавати будь-який продукт. Вона отримує завдання підготувати фейкову висадку на місяць на випадок провальної місії НАСА. Під час роботи їй доводиться знаходити спільну мову з серйозним керівником запуску космічного центру Коулом Девісом, який ще не оговтався від катастрофи Аполлона один. Їхні протилежні погляди створюють постійну напругу, однак з часом між ними з'являється романтична іскра, що тільки ускладнює їхню роботу та змушує кожного переглянути свої моральні цінності. Келлі починає сумніватися в правильності своїх дій, а Кол вчиться бачити світ не лише в чорно-білих тонах. Фільм поєднує сатиру, комедію, драму та вдало переплітає між собою реальні і вигадані події. Сюжет дає достатньо простору для гумору, заснованого на давно відомих теоріях змов про фейкову висадку на місяць. Види милосердя. Чорна комедія грецького режисера Йоргоса Лантімоса з Еммою Стоун, Вілемом Дефо, Джесі Племенсом та Маргарет Кволі в головних ролях. Це антологія, що складається з трьох різних історій, які переплітаються у спільних темах ідентичності, втрати свободи волі та аб'юзивних стосунків. Перша частина розповідає про офісного працівника Роберта, який беззаперечно виконував усі накази свого начальника Реймонда, зокрема небезпечні та найхимерніші, а коли вирішив взяти ситуацію під свій контроль, його життя почало розвалюватись. Друга історія зосереджується на поліцейському, чия зникла дружина несподівано повертається додому, але він починає сумніватися, чи насправді це та сама людина. І третя частина присвячена секті, члени якої шукають жінку, що здатна воскрешати мертвих, але зіштовхується із власною вірою в саморуйнування. Фільм наповнений жорстокими і абсурдними сценами, що часто перетворюють чорнокомедійний жанр у психологічну драму. Йоргос Лантімос демонструє свій характерний стиль з унікальними метафорами і стилістичними рішеннями. Кожна з історій має свої цікаві моменти та сильні акторські роботи, проте загальне враження від фільму може бути змішаним. Але якщо ви любите нестандартні сюжети і експериментальний підхід до кіно, цей фільм є чудовим вибором.
Міністерство неджентльменської війни. Британський шпигунський комедійний бойовик від режисера та сценариста Гая Річі. Фільм має спільну назву з книгою Джайлза Мілтона «Черчиллівське міністерство неджентльменської війни», але основою для сценарію послужила книга Деміана Льюїса «Таємні воїни Черчилля. Вибухово правдива історія відчайдухів спецпризначенців Другої світової війни». Одну з головних ролей виконує Генрі Кавіл, але у кінострічці також грають чимало знайомих акторів. Фільм розповідає про секретну британську операцію, відому як «Постмейстер». У тисяча дев'ятсот сорок першому році Сполучене Королівство Великої Британії намагається зупинити спроби Німеччини захопити Європу. Лондон регулярно зазнає бомбардувань, тому прем'єр-міністр Вінстон Черчилль вирішує піти на ризикований крок. За його неофіційним наказом була зібрана команда спеціального призначення на чолі з майором Гасом Арчем Філіпсом. Їх єдиним завданням було знищити італійське транспортне судно і таким чином зірвати постачання пального для німецьких підводних човнів на острові в західній частині Африці. Фільм демонструє динамічний підхід до розповіді з акцентом на нестандартні методи та стратегії. Хоча він має свої недоліки та іноді може здаватися перевантаженим, він пропонує достатньо захоплюючих сцен та екшн-моментів. Найманий вбивця. Романтична комедія з елементами бойовика з Гленом Пауелем та Адрією Архоною в головних ролях. У центрі сюжету викладач психології в коледжі, який під прикриттям працює кілером для поліції Нового Орлеану. Його життя стає ще складнішим після зустрічі з Меді Мастерс, яка хоче позбутися свого жорстокого чоловіка. Головний герой опиняється перед складним вибором між своїми моральними принципами та можливістю поринути у кримінальний світ заради кохання. Кінострічка чудово підійде для перегляду тим, хто любить легкі бойовики з емоційним сценарієм. Фільм зачаровує свою хімію між героями та сміливим поєднанням моралі та розваг. Сюжет постійно тримає глядача в напрузі, не дозволяючи передбачити, що станеться далі. І, до речі, він заснований на реальних подіях, але з великою часткою творчої інтерпретації. Снек-Шек. Події фільму відбуваються у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Головними героями є двоє друзів, які після невдалого плану заробити легкі гроші вирішують відкрити кафе біля басейну. Спочатку їхні справи йдуть чудово, проте ситуація ускладнюється, коли вони обидва закохуються в нову рятувальницю на ім'я Брук. Між героями одразу ж виникає конфлікт, оскільки їхня дружба та плани на літо опиняються під загрозою через її появу. Сюжет фільму є напівавтобіографічним і ґрунтується на дитячих спогадах режисера та сценариста цієї картини Адама Картера Реймера. Проєкт поєднує гумор з теплими моментами дружби та дорослішання, відтворюючи атмосферу дев'яностих років. Тельма.
Комедійна драма із Джуд Сквіб у головних ролях розповідає про дев'яностотрирічну жінку Тельму, яка стала жертвою телефонних шахраїв. Злочинці представились її онуком Денні та зуміли виманити у неї десять тисяч доларів. Коли Тельма зрозуміла, що поліція їй не допоможе, вона вирішує самостійно повернути свої гроші і поринає у захопливу пригоду разом зі старим другом Беном. Фільм глибоко і водночас весело досліджує тему старіння, не забуваючи при цьому про велику повагу до віку та людської гідності. Він пронизаний щирою любов'ю до персонажа і вдало поєднує гумор та теплоту. Тут багато комедійних моментів, а музичний супровід, що нагадує саундтреки до фільмів про Бонда, додає енергії, роблячи перегляд ще більш приємним. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.